Бекграунд мого майка більший за чеки на кроси Ендрю, плідний тернистий шлях, але я досі в недрах, бос і ментор. Тріо миш'як щурі потравлять один одного. Та я для вас сижу в підземці, типу бос івенту. Об'єкт не засекречений, скоріш латентний, взяв нішу сто сімнадцять відтінків поваги, не об'єкт насмішок, не подумай. Ти гарно написав, скажу як другу, танго це не тіп з двома хуями, тебе розвів Google. Хашу трек на з'їдення, той зводить на нівець, пропоную жирний звук та беруть на худий кінець. Два підборіддя, як члени в танго обджект та кульбіт. Чому, наприклад, монолога нема треку Бандера Мобіль, а? Дон Донс, я наступаю вам на п'яти, пацани. Я не монатік, що смущає тебя, мамин танцівник. Токсичність не на часі, плюс танці ваші овації. Андрій кара з отрути, це викидень радіації.
Бездарі просто, ви опущена бездарність. Просто нахуй умріть, сука, умріть.
Мій брат вибуховий тіп із позивним граната, підійдеш і буде хлопок. Аплодисменти з уламками в іконі кров'ю забруднений бокс. Лабати вам танго, мені ще не вдосталь кісток. Я не танцюю брого, мене просто кріпволк. Шлях до Вальгали закритий, бо Толкін закинув репорт. Послуг Русланчика не потребую, та все ж йому кинув доріжки бігові. Він прокидається прямо як Дніпр широкий, застогнав та заревів. Кара отрути звучить не як демо, гапачі на відбір, а як демовір. Вони мутять водичку у текстах постійно по колу, немов треки вир. Мови писані не хореографом, голови вам пора бити на сполох. Четвертий проти мрії, покриті мороком. Меніші альфа, по фактам і коротко. Нині дельта, домашня собака, продам опонента, він битий недорого. Зовсім недорого. Двох мені мало, їх мінімум треба подвоїти.
Я працюю в парі, soul player. Собачі пальці, doggy style, pedigree, cat для твоїх псів, ланцюг і ремінь, ювелірка. Залишив хижий слід на ґрунті, хавать гроші на
А це щоб ви нахуй не забули, як Бог виглядає. Всі, хто хуйово здали, блядь, <laughs> мають, блядь, вмерти. Ви, сука, чотири п'ять, це як ви, блядь, в двох разом взятих, як в мене одного. Єбанати, блядь.